Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікавого ссавця. Дюгоні – це великі морські ссавці, близькі родичі ламантинів. Їх можна зустріти по всій акваторії Індійського та Тихого океанів. Назва дюгонь з малазійської перекладається як русалка. У середні віки в Японії їх навіть поміщали в щось схоже на акваріуми і показували всім бажаючим випадково спійману морську діву. Прототипи цих тварин мешкали на планеті понад п'ятдесят мільйонів років тому. Правда, тоді вони могли на рівних умовах жити і на суші, і у воді. Але в процесі еволюції залишилися жити в прибережних морських районах, і передні плавці стали надто слабкими, щоб витримати вагу дюгоня. Дюгоні мешкають в теплих морських водах, хоча зовні вони й нагадують ламантинів, між ними багато відмінностей. У дюгонів хвостовий плавець з глибокою виїмкою посередині, він більше схожий на хвіст китоподібних. Крім того, вони відрізняються від ламантинів виглядом носа і зубів. Дюгоні – морські ссавці досить великого розміру. Іноді їх називають морськими коровами через велику кількість водоростей, що з'їдаються. Належить до того ж загону сирен, що й відомі ламантини, хоча найближчим родичем дюгонів вважається стелерова корова, що вимерла ще у вісімнадцятому столітті. Тварина має тулуб вигнутої форми з гнучкими ластоподібними плавцями. Хвіст майже такий самий, як у дельфінів або китів, що відрізняє дюгонів від ламантинів. Ще одна характерна особливість – їхня морда незвичайного вигляду. Шкіра гладка, а її забарвлення може змінюватися від кремового до сірого, залежно від віку тварини. У дюгонів великі і добре розвинені легені, що дозволяє їм довго перебувати під водою. Вага дорослої особини може досягати триста шістдесят кілограмів. Дюгонів прийнято вважати зграйними морськими тваринами. Вони воліють за краще триматися невеликими групами, хоча в деяких місцях були зареєстровані й великі зграї. Дюгоні постійно шукають їжу. Вони плавають за допомогою хвоста і зазвичай розвивають швидкість до десяти кілометрів за годину. Саме з такою швидкістю вони плавають у тих місцях, де харчуються, на мілководді та у глибших прибережних водах. Однак були відзначені випадки, коли дюгоні спливали на величезній відстані від берега, що дуже нетипово для цих лякливих та обережних тварин.
На карті можна знайти близько сорока територій в акваторії Індійського та південної частини Тихого океанів, включаючи прибережні зони Австралії, Азії, Африки та Близького Сходу, де мешкають дюгоні. У цьому точну чисельність популяції цих тварин відстежити дуже складно. Дюгоні визнано вразливим видом і занесено до Червоної книги. Для збереження рідкісного виду використовуються методи правового захисту, а також вводиться заборона або обмеження на вилов дюгонів. Дюгоні – єдині морські ссавці, які є тільки травоїдними. Їхній раціон в основному складається з морських водоростей, що ростуть на мілководді. Тварини довго пасуться на підводних галявинах, з'їдаючи щодня понад тридцять кілограмів рослинності. Одним із факторів, що негативно впливають на чисельність дюгонів, є збільшення шару піску або мулу, що накриває зарості водоростей. Це відбувається при будівництві житла в безпосередній близькості від узбережжя, де мешкають ці дивовижні тварини. Дюгоні живуть до семи десятків років, що навіть трохи більше середньої тривалості життя людини. Процес розмноження дюгонів зараз вивчений слабо, хоча відомо, що розмножуються ці тварини цілий рік, залежно від готовності тварин до цього процесу, а також залежно від умов проживання. Щоб запліднити самку, самці влаштовують поєдинки, хоча у вихованні потомства жодної участі не беруть. Про своє потомство самці доводиться піклуватися самій. Самка виношує своє майбутнє потомство протягом року, після чого на світ з'являється одне дитинча, хоча можлива поява і двох дитинчат, але це відбувається рідко. Поява потомства відбувається на мілководді. Новонароджений може важити близько трьох десятків кілограмів, а його довжина становить метр чи трохи більше. У трьохмісячному віці потомство вже починає пробувати дорослу їжу, але продовжує годуватися материнським молоком до одного або півтора року. Молоді особини вважають за краще збиватися в невеликі групи і розташовуються на мілководді. Вони будуть готові до процесу розмноження після досягнення десяти років життя. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.